Я не міг повірити, що нас бомблять. До нас приходять, кажуть, ми вас розстріляємо, все майно заберемо, націоналізуємо або переписуємо.
Що, на твою думку, нам треба очікувати в наступні декілька місяців?
Дуже непроста ситуація. Путін захоче зробити сухопутний коридор.
Я дуже переживаю за те, що нам просто не буде де зберігати новий врожай. Добрий день, колеги. Ми записуємо наше перше інтерв'ю в новій реальності після того, як держава-агресор напала на нас і вже більше місяця фактично знущається з усієї країни. Перше інтерв'ю я вирішив, для мене це більш ніж приємно записати з Андрієм Дикуном, з президентом Всеукраїнської аграрної ради. Андрій, розкажи, як тебе застала війна і які були перші кроки ВАРу для того, щоб включитися в процес і наскільки ефективно допомагати в гуманітарних питаннях нашій державі?
Я був відверто, щиро, глибоко переконаний, що війни не буде. Тобто я уявляв, що може бути сценарій те, що відбувся, але для мене він був сценарій неймовірний. Я не міг повірити, що Путін